Запишіть 29 сотих у вигляді десяткового дробу. Спочатку домалюємо тут замість крапки оцієї от агресивної смайлик. Домальовуємо смайлик, аби виконати це завдання на жорсткому позитиві. Окей, що ж таке десятковий дріб? Десятковий дріб – це число, яке виражене в строчному вигляді. Ну, наприклад, 0 цілих, кома і 57 сотих, або 0,5. Або в нас навіть може бути ціла частина навіть у нас може бути. І в нас буде, ну, наприклад, 2,57. Окей, перепишімо дріб, який ми маємо. Це 29 поділити на 100, або 29 сотих. Окей, тепер розкладаємо 29 сотих на розряди. Це в нас буде 20 сотих, 20 сотих, додати 9 сотих. І ми бачимо, що 20 поділити на 100, ми тут можемо скоротити один нулик. Тож прибираємо його і залишаємось з 2 поділити на 10 плюс 9 поділити на 100. А що таке 2 поділити на 10? Ну, це, по суті, 2 десяті. 2 десяті ми отримали. 2 десяті. А що таке 9 поділити на 100? Ну, це, по суті, 9 сотих. Тож так і записуємо. 9 сотих. Чудово. І тепер залишилось записати число у строчному вигляді. Тож розпочинаємо зліва направо. Спочатку в нас тут іде ціла частина. Чи є в нас тут щось ціле? Ну, ні, немає. Немає. Тоді пишемо просто 0. 0. 0 цілих. Далі йде в нас розряд десятих. Чи є в нас десяті? Ну так, є, ось вони, 2 десяті. Тож записуємо 0,2 і далі йдуть соті. Соті, ось вони. І в нас є 9 сотих. Тож записуємо в розряд сотих дев'ятку. І ми отримали 0,2 та 9 сотих, або 0,29. І можемо ще трохи попрактикуватися і візьмемо якийсь цікавіший приклад. Тож спочатку прибираємо всі наші минулі розрахунки, прибираємо, прибираємо, прибираємо і беремо якийсь дріб. Ну, наприклад, пропоную взяти 53 поділити на 10. Закликаю вас зупинити відео та переписати цей дріб у десятковому вигляді, як десятковий дріб. Отже, ми розпочинаємо. Спочатку так само просто переписуємо 53 поділити на 10. Тепер можемо розкласти на десятки та одиниці. Ми маємо 5 поділити на 10, точніше 50 поділити на 10, додати 3 поділити на 10. Тобто ми чисельник ніби розклали 53 як 50 плюс 3. І тепер ми можемо тут скоротити нулик. Тож ми це і робимо. І ми залишаємось з 5 поділити на 1, додати 3 поділити на 10. Тож, що ми отримали? Ну, 5 поділити на 1 – це просто 5. Тож отримали 5 одиниць. 5 одиниць. І 3 поділити на 10 або 3 десяті. Тобто 5 одиниць додати 3 десяті. І тепер дивимось, що ми маємо. Чи маємо ми цілі? Ну так, ось вони. 5 одиниць, 5 цілих. Тож так і записуємо 5 цілих. Далі йдемо до наступного розряду. В нас далі йдуть десяті. Чи маємо ми десяті? Ну так, ось вони. 3 десяті. Тож записуємо їх. 3 десяті. І отримаємо як відповідь 5,3. І це саме десятковий дріб.